Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Весна чарівниця, неначе цариця. Наказ свій послала, щоб краса встала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна. Веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять от сну зимового до сонця ясного. Діти, а скажіть, будь ласка, хто послав свій наказ? Який весна послала наказ? Що виходить з-під листя? Що підводять квіти? А до чого тягнуться квіти? Молодці, малята! Ласкавий сонячний промінчик відчинив весні двері, і все навколо захвилювалось. Природа оживає. Як ще можна сказати? Так. Чим пахне весна? Який запах ви відчули на прогулянці? А скажіть, хто знає, що то за кущики ростуть? Так, діти, це верболози. Які за кольором бруньки на гілочках? Діти, а на що вони схожі?
Так, звісно, на котиків. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка. І до сонця гілочки простягла вербичка. І м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові. Ясно дивляться з гілок котики вербові. Діти, ви прослухали вірш, а тепер дайте відповіді на запитання. Яка пора року описана у вірші? До чого простягла гілочки вербичка? Що з'явилося на гілочках? Які вербові котики? З вербою пов'язане велике християнське свято – Великдень. Неділя за тиждень до нього називається Вербною. У вербну неділю святять вербу. Люди вірили в те, що до кого доторкнешся свяченою вербовою гілочкою, той буде здоровим, щасливим та багатим. Тому у вербну неділю вдаряли один одного, промовляючи: «Не будь сонливим, до роботи лінивим, будь робочий, як бджола, і рости, як верба». Українське село важко уявити без верб. Їх висаджували біля ставків, річок, на левадах, на дорогах, на болотах.
Діти, а яке прислів'я про вербу ми знаємо? Без верби та калини немає України. Повторіть, без верби та калини немає України. А як росте калина? Розкажіть, які у неї квіточки? А які ягідки? Яка народна традиція пов'язана з вербою? Пригадайте. Розкажіть, як цвіте верба навесні? А калина як? Молодці, малята, до нової зустрічі!